Найкраща точилка для заточування ножів з сайту Aliexpress. Всім миру, добра і любові. По проханню одного з глядачів мого YouTube каналу записую дане відео, і ми будемо розбиратися з найкращою точилкою для заточування ножів. По, на мою думку, це буде виключно моя думка, тому що я впевнений, що є глядачі, для яких буде зовсім інша точилка найкращою, тому що він звертає увагу, наприклад, на компактність, або а, людина звертає увагу на ціну, і для неї всього іншого буде достатньо. Тому, да, для кожного з нас буде свій варіант найкращої точилки. Зараз ми обговорюємо лише мій варіант а, точилок, найкращої точилки з усіх тих, якими я користувався, які я замовляв на сайті Aliexpress за всю весь час моєї співпраці з цим магазином і покупок на цьому магазині. І так, ось ці дві точилки. Це TooHR номер три і Sytools Beast. Я рахую, що вони найкращі, якщо враховувати всі мої потреби в заточуванні ножів. Це обидві точилки ці, вони точать ножі дуже добре. Я отримував задоволення, користуючись ними, і заточував я свої професійні дорогі ножі на, на цих точилках і був задоволений результатом. І, в принципі, самим процесом був задоволений. Звичайно, я не порівнюю ось ці точилки з більш професійними дорогими точилками, наприклад, Косім або Hapstone, там просто ідеальні точилки, але вам за це прийдеться трішки заплатити більше. А це точилка, ось, наприклад, TooHR номер три можна купити за п'ятдесят доларів зараз на Aliexpress, там дуже-дуже хороші ціни, якщо не буде ось цієї рейки. А в цьому ж відео я постараюсь порівняти ось ці дві точилки, щоб, можливо, глядачу цього відео було простіше обрати між цими двома варіантами. І так, почнемо ми з TooHR номер три. TooHR номер три можна купити в ось такій комплектації, як у мене, а можна без ось цієї планки. Що дозволяє робити ось ця планка? Ну, по-перше, вона робить точилку більш стійкою, тобто без цієї планки вона буде перевертатися, до неї потрібно обов'язково буде зробити якусь платформу, а з цією планкою вона більш стійка на столі. Але ця точилка не дозволяє точити ножі на столі, тому що ось ця планка без цієї платформи буде впиратися в стіл, і ви не зможете перевернути ніж. Її з нею можна працювати лише на край стола. Це врахуйте, якщо будете замовляти саме TooHR номер три. Ця планка дозволяє зміщувати ваш шарнір в сторону, і це дозволяє заточувати ніж без зміни кута заточування, якщо там брусок відтуляється в сторону відносно центру. Або можна проточити серейтор, наприклад, хлібного ножа. І єдине, для чого я її використовував, це якраз для заточки ось цього хлібного ножа. Все інше, в принципі, вона мені не потрібна, тому я б, наприклад, якби купував собі точилку і розглядав точилку для заточування ножів, розглядав її без цієї планки, зекономив би значно, на, тому що без цієї планки ціна дуже крута на цю точилку, а все інше, в принципі, тут однакове, тобто для заточування там кухонних ножів, складних ножів, всього хватає, і цієї планки якби не потрібно. Я в будь-якому випадку розглядав би а, якби ось цю платформу, яку я зробив, тому що я люблю заточувати на столі, а не на край стола, щоб все летіло на землю, вся пиль і вся стружка від заточки ножів. Тому для мене дуже цікавий би цей був би варіант без цієї планки за цією ціною, яку продають, яку пропонують за цю точилку китайці. І так, це що стосується ось цієї планки і для чого я її використовував. Далі, напевно, варто розглянути ось цю планку. А планка, в принципі, комфортно користуватися, є нюанси, якщо зрівнювати з цією, ми про ці нюанси поговоримо, коли перейдемо до Sytools Beast. Також досить комфортні ось ці зажими, вони не мають пам'яті, тобто навіть я залишав там на декілька днів зажатим ніж, потім відпускав, воно повертається, все тут зроблено досить добре. Тобто, в принципі, проблем немає. Що стосується рейки, вона, по-перше, надійна, працює відмінно, змінювати кут заточування зручно. Єдиний недолік в тому, що не можна змінити швидко. З мінімального на максимальний потрібно ось так якби старатися. Нема швидкої зміни кута заточування. Для ем, користувача, який заточує виключно домашні свої ножі, це якби не проблема, тому що ви будете там точити ножі там тридцять, тридцять п'ять, сорок градусів, там дуже швидко в цьому діапазоні міняється цей кут заточування. Це лише для тих, хто там дуже часто заточує багато ножів, наприклад, і міняє кут з максимум на мінімум, з максимуму на мінімум, тоді там це втрата часу. А так, в принципі, в загальному це дуже і дуже хороша точилка. Я заточував цією точилкою, коли її тільки придбав свої ножі, і був задоволеним. Вважав це взагалі найкращою своєю точилкою, в мене кращих за цю не було. А далі, що стосується тримача каменю, він також тут досить продуманий, все зроблено відмінно, якісно, надійно. Єдине, що він в діаметрі вісім міліметрів, і це досить тяжкий тримач, і це якби заважає більше, ну, якби ви втрачаєте відчуття під час заточування ножів. Тому що чим тонший, чим легший цей тримач, він дозволяє більш відчути шероховатість заточування, проконтролювати зміну каменю більш точніше і так далі. Тому я надаю перевагу більш легким. Але, в принципі, коли я його, коли я користувався, я, в принципі, недоліків не відчував і вважаю, що людина, яка купує свою там першу точилку для заточування ножів або купує точилку для заточування виключно домашніх ножів, точить рідко, там раз в місяць ви будете їх точити, можливо, і рідше, два, то ви цього не будете відчувати. Тому все, в принципі, тут досить і досить на хорошому рівні, враховуючи її ціну. А тепер, що стосується точилки Sytools Beast. І оця точилка а, мені подобалась в усьому більше, ніж точилка TooHR номер три, за виключенням поворотного механізму. Тобто поворотний механізм ось тут, він не ідеальний. От мені, наприклад, не подобається ось цей момент, що воно фіксується ось так, я його не застосовую, а приходиться знову зривати ніж з місця, тобто двічі його потрібно зривати. Але, в принципі, він краще, ніж тут. Цей теж, в принципі, ем, зручний, точний, є в мене там тест цього поворотного механізму, але менш зручний для мене, чим ось цей.
Якби на цю точилку ставити такий поворотний механізм, як, наприклад, на точилках Hapstone або Ko сім, взагалі була б відмінна точилка, ідеальна, я би навіть не розглядав TooHR номер три. Але от поворотний механізм тут мені подобається більше. А все інше, от, наприклад, ось ця точилка вже з коробки точить ножі на столі, тому що тут є платформа, ви можете точити, зразу, відразу достали точилку, зібрали її і точите на столі, на край стола, як вам зручно. Це її перевага. Да, якщо розглядати, там, наприклад, порівнювати з точилкою Ko сім, там більш надійний, надійна ця платформа і неможливо перевернути точилку на сторону. Тут я можу її перевернути, да, там є ніжки, я можу їх трошки змістити, переклеїти, і вона буде більш надійною, але все одно тут не вистачає об'єму, щоб вона була більш стійкою. Але цього об'єму достатньо, щоб точити ножі комфортно. В принципі, його достатньо, щоб втримати ніж, підтримати, коли повертаєте ніж, і все буде добре. Тому він е, має свої якісь недоліки, якщо зрівнювати з професійною точилкою, але якщо зрівнювати з точилкою TooHR, він, звичайно, дозволяє, а, він, вона, ось ця платформа дозволяє точити ножі на столі вже з коробки, нічого не потрібно додумувати, а, дістали точилку і точимо, тому тут перевага. Що стосується зажимів, вони мені подобаються більше, більше ніж ось ці. А ці зажими, якщо не помиляюсь, не дозволяють прижати ніж без додаткового, там, наприклад, малярного скотчу або а, шкіри, а, ніж зажати в ось ці безпосередньо зажими не вийде, тому що він все одно рухається. Тобто вони такі дуже жорсткі, ось ці зажими. В принципі, я на це не зважав, не зважав, тому що завжди використовую шкіру для того, щоб не поцарапати ніж. Але от для тих, хто використовує зажими без шкіри, тобто голий ніж зажимає ці зажими, ну, врахуйте, тут вони досить такі жорсткі. А ці зажими більш м'якші, вони дозволяють прижати ніж, якщо не помиляюся, без шкіри, і хоча я все одно використовую шкіру, але і вони мені подобаються більше. Що ось ці, що ось ці не мають пам'яті, тому що зажимав ножі і залишав на там навіть на два дні, якщо не помиляюся, що тут, що тут, вони повертаються назад, тобто, в принципі, якісні ці зажими. Тут мені ще подобається планка більше, вона дозволяє, ну, дуже зручно міняти, розпо-, ну, там, зміщувати цей зажим, фіксувати його. Тут воно підклинює, ну, в моєму екземплярі точилки це якби зміщення потрібно відкручувати, трошки виймати їх більш проблематичне ось тут. Тому тут мені і планка подобається більше. Поворотний механізм подобається тут більше, я вже про це казав. А що стосується, ось, наприклад, рейки точного налаштування кута заточування. Тут вона і надійніша, і цікавіше зроблена, і більш якось професійніше, можливо, зроблена. Но з точки зору практичності ця рейка дозволяє легко міняти з мінімуму на максимум, фіксувати, коригувати собі якби оцю плавність ходу. Вона набагато практичніша, але ця набагато якісніша і надійніше зроблена. Ця набагато практичніше зроблена. Ось так. З точки зору використання професійного, ця буде цікавіша. Але з точки зору е, любителя або людини, яка замовляє свою першу точилку, і ось цей варіант вам сподобається, і ось цей. Якби тут треба просто, а, як на мене, купувати ту, яка дешевша, да і все. І точити ножі, і не заморочуватись. Тому висновок в загальному, а, ще не розказав вам про цей тримач, а ось цей більш надійніший, можливо, навіть продуманіший, більш якісніший, але цей більш тонший і має більше відчуттів, і, звичайно, відчуття ці потрібні для того, щоб коригувати, цю, контролювати результат заточування. Тому я надаю перевагу, наприклад, легкості ось цього зажиму. Така ж ситуація, як і з рейкою. Цей більш надійніший, але цей більш практичніший. Ось так. Який висновок можна зробити в результаті цього відео? Як на мене, для людини, яка купує свою першу точилку, або яка купує точилку для заточування своїх власних домашніх ножів, ви не відчуєте різниці, цієї мінімальної різниці між цими точилками. Тому купуйте та, яка дешевша. Вони обидві достойні уваги, вони обидві комфортні, обидві точать ножі. Врахуйте тільки ось ці нюанси, що прийдеться зробити платформу на цій точилці, бо вона не точить ножі на столі, тільки на край стола, тому що впирається планка в стіл. Якщо ви не будете купувати TooHR номер три, а купите без цієї планки, TooHR номер три Lite, тоді вам прийдеться в будь-якому випадку робити цю платформу, тому що ще й точилка буде перекидатись на обидві сторони, в неї не буде е, стійкості. Це те, що вам потрібно врахувати, якщо ви оберете TooHR номер три. Все інше, я думаю, ви не будете звертати увагу, будете точити і будете отримувати задоволення, враховуючи її ціну в п'ятдесят доларів. Якщо ви обрали ось цю точилку, в принципі, вам, я не знаю, на що треба звернути увагу. Цей механізм, він досить а, хороший. Він просто не такий якісний, тому що я вже звик до TooHR, ой, до Косім, до Hapstone, я звик, що там все так плавно, так просто рукою перекидаєте ніж, да й все. Але якщо враховувати її ціну і економію, ну то тоді ви вже там рахуєте, це все залежить від вашого бюджету. Так, в принципі, я не знаю до чого. Тут нічого не треба міняти, тут купили точилку, встановили і точите ножі, отримуєте задоволення. Зараз у мене буде прохання до власників Sytools Beast і TooHR номер три. Напишіть ваші думки про ці точилки. Яка точилка краще? Якщо ви є власником TooHR, напишіть ваш відгук про точилку TooHR. Якщо ви власник є Sytools Beast, напишіть про точилку Sytools Beast, її переваги і недоліки. Нехай глядачі цього YouTube каналу знають і інші думки. Ось така, таке відео, ось таке порівняння. Надіюсь, воно допоможе комусь обрати і прийняти правильне рішення, обрати якусь точилку для себе. Посилання, посилання на ці точилки я залишу в описанні під відео. Всім дякую за перегляд, миру, добра і любові.